У свій хлів веде жителька села Чубівка Неля Дьолог. Тут у неї заготовлені мішки з макухою, сухарями та буряки. Усе, аби прогодувати Машку, єдину корову, яку залишила, щоб мати молоко.
Свинкам, дідові, внукам, ну, для себе, ну, сусідам хто. Продаємо трошки дачникам.
А ще донедавна, говорить жінка, у неї було 35 корів.
Ось тут стояло два ряди худоби. А зараз 16 і 16 корів, телиць, великої роти худоби.
Пані Неля розповідає, від їх утримання відмовилася, бо стало ніде випасати.
Тому що немає де випасати, немає де косити сіна. Поки було де, тоді держали. І тримали, і держали, і хазяйнували. А відібрали пасовище, відібрали сінокіс. Ми його косили 6 років, було 4 гектари там цього сінокосу.
Наразі жінка має 70 соток землі. Частину, каже, використовує під випас, решту під сіно.
5 років назад тут було 50 тонн сіна, а зараз 10, 12, 15, 100 тюків. Для однієї машки немає.
Усе життя тримала корови і місцева жителька Парасковія Юхно. Каже, вимушена була їх позбутися через ті ж причини.
По селу по всьому нема, а то були в кожному дворі корови, всі були.
За словами старости Думанецької сільради Валентини Сіренко, землі, про які говорять жителі Чубівки, віддали в оренду, аби наповнювати бюджет. Чотири ж корови, каже, які лишилися на все село, люди можуть випасати на недопайованих угіддях.
Частина земель розпаювалася, частиночка там осталася, люди там щось її документи, але вона ще не допайована. Там зараз випасають. Притом була можливість у людей брати землю. У нас дуже багато хто побрав землю. По 2 гектари.
По Чубівці земель іменно під сінокоси і під випас худоби як таких немає. От, є тільки землі сільгосппризначення, які зараз заборонено видавати у власність.
Відсутність пасовищ та сінокосів – це одна з багатьох причин зменшення поголів'я корів у домогосподарствах Черкащини, розповідає головна спеціалістка відділу організації виробництва тваринницької продукції в області Лідія Гармаш.
В домогосподарствах на протязі 3 років зменшення проходило на 2000 голів корів. Це дуже велике, дуже велике число. І це зменшення пройшло за демографічної ситуації, яка склалась на селі. Низька ціна на закуплену сировину. 7 гривень на сьогоднішній день не покриває всі затрати.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
В нормальному стані.